Всім, всім привіт! Вітаю всіх на нашому каналі. От. Ведемо трохи Арона до роботи.
О!
Є у нас кобилки на продажу.
О!
Якраз одна з них так як проситься до жеребця. Думали, якого вести, Арона чи Арона, але цей перевернув жолоб, то зразу був на дворі.
Дивіться, воно лише.
Вчора приїхав трактором та й зам...
Чує малий знову.
замісив дорогу. Та, малий за ним рже, так. Зразу покажу вам, які маємо кобили на продаж. Трохи так вже добре почав дощик моросити, поки ми вийшли.
Зараз ти зараз коло кобили вкинеш нам. Що було?
Може бути. Певно, дві палять. Протер якраз трошки камеру.
О!
Маємо такі дві кобили на продаж. В загальному є три кобилки. Дві ще на паші. О.
О, а де? О, о!
А я так показувала, що хотіла, га?
Ага.
Ні. А та?
Ота стоїть.
То ходіть туди ближче до ріки. Така кобила є на продажу. Шестирічна і ця шість років.
Треба її забрати, бо та не дасть.
Вона зараз за ним сама присмолить.
Як вона хоче, то прийде сама.
О, не бийся. Ще не знаю, може щось сьогодні не буде стояти. Ще так як не дуже просить неї.
Треба сюди, сюди.
Е, стоїть. Дали їй в зуби. Тато.
А?
Дали їй в зуби.
Ні.
О. Іди сюди. Мушу її забрати.
О. О.
Тр. Гоу. Фу. Шоколадка. Стій. Гоу. Не йде до тебе. Гоу. Гоу. Гоу, шоколадка. Такі дві кобили є на продаж. Кобили недорогі. От. Якраз. Пішов Арон на кобилу. Кобила шестирічна на продажу.
Висока кобила, десь сто шістдесят п'ять на лінійку. Лабата, передата дуже добре до роботи, кобила в роботі сильна. І така кобила. два шість об'єм. Ця десь сто шістдесят чотири по тілу я міряв. Така сто п'ятдесят чотири на лінійку кобила. Висоти закрита, груба кобила. Номер за кобили буде в описі. Кого буде цікавити, телефонуйте. А ми помалу чим чекуємо. Ароном додому, зразу собі ноги трохи в росі він промочить, бо у нас вже світла немає. Ну, цьому йти швидше на ферму, хоч води встигнути накачати. О. Так наші коні пасуть на березі річки Коропець. Коли то позавчора ввечері замерзло було, мінус п'ять було у нас прохолодно. О. Вчора трошки орали, зрали пару гектарчиків. О. Трохи пройдеся.
Віста. Віста, кажу.
Вже йде чемно, вже розхомсаного можна вести. <clears throat> Ми пообкошували шварі, такі повиростали.
Ні.
Як то все кінчило.
Я хочу па. Воу.
Одного року в зимі пускали лошиці брикати пушої Спарту, мали може по сім-вісім місяців. І вибігли на лід. І е, як все розійшов. Саму велику. Саму велику.
Каміни.
Ти би пас.
Ну,
Хочеться пас.
бо той великий не знаю. Беріть його вперед, бо дуже дощить, та йдемо додому.
Все, виключай. Е. Вийди вперед, там руки боля розтисло. Во.
Ну, дід мов щеку.
О. Го, го. Р. Р. Р, кажу, будь чемний, го. Кажу, чемний.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.